Ми з вами продовжуємо. Наше з вами завдання подати у вигляді степеня. І так, в нас є перший вираз. Х помножити на х у шостій. За властивістю ми бачимо з вами множення, тому однакових основ, і ми з вами знаємо, що при множенні однакових основ основу степеня ми з вами переписуємо, а показник степеня додаємо. Якщо біля х немає показника степеня, там умовно стоїть одиничка. Тому основу переписали і показник степеня пишемо один додати шість дорівнює х піднести до сьомого степеня. Друге. А піднести до четвертого помножено на а піднести до четвертого степеня дорівнює. Основу, знову бачимо множення, основу переписали, показник степеня маємо з вами додати, тому це буде а піднести до восьмого степеня. Третє. п'ять піднести до дев'ятого степеня, помножити на п'ять, піднести до четвертого степеня. Бачимо, основа однакова, ми її переписуємо, у нас дія множення, основ... показник степеня маємо з вами додати. Дорівнює п'ять піднести до тринадцятого степеня. <clears throat> Далі. Четверте. Вираз m відняти n піднести до восьмого степеня, помножити на вираз m відняти n піднести до третього степеня. Так, у нас множення, ми бачимо, основа в нас одинакова, це m відняти n. Ми її переписуємо, а показник степеня маємо при множенні додати. Дорівнює m відняти n піднести до одинадцятого степеня. Або ось такий вираз. П'яте. Х відняти два піднести до четвертого степеня, помножити на х відняти два, піднести до дев'ятого степеня. Бачимо, основа однакова, ми її з вами переписуємо при множенні. Бачимо, бачимо, є дія множення, знаємо, що показник степеня треба додавати. Дорівнює. Знов основу переписали і виконали додавання. Х відняти два піднести до тринадцятого степеня. Далі. Шосте. Це у восьмій поділити на це. Бачимо з вами ділення. Ділення однакових основ. При діленні ми маємо з вами основу переписати, основа С, а показник степеня відняти. Нагадую, що біля основи степеня немає показника степеня, там має бути умовно одиниця. Тому ми записуємо, що ми маємо вісім відняти один, дорівнює С піднести до сьомого степеня.
Сьоме. Вираз А додати Б піднести до одинадцятого степеня, поділити на А додати Б піднести до сьомого степеня. Дорівнює. Основа в нас одинакова, ми її маємо переписати. Дія ділення, тому показник степеня маємо відняти. І це буде А додати Б піднести до четвертого степеня. Наступне. <clears throat> Восьме. Мінус три А Б піднести до четвертого степеня. При піднесенні добутку до степеня ми маємо кожен множник піднести до степеня. Отримані результати перемножити. Тобто ми маємо мінус три піднести до четвертого степеня, ми маємо А піднести до четвертого степеня і Б піднести до четвертого степеня. Дорівнює. Мінус три піднести до четвертого степеня. Ми можемо з вами порахувати. Це буде вісімдесят один, А піднести до четвертого степеня, Б піднести до четвертого степеня. Дев'яте. Мінус нуль цілих одна десята ем ен піднести до шостого степеня. Дорівнює. Знову бачимо піднесення добутку до степеня. Знову маємо кожен множник піднести до степеня. Ми маємо мінус нуль цілих одну десяту піднести до шостого степеня. Помножити m піднести до шостого степеня, помножити на m піднести до шостого степеня. Далі виконуємо піднесення до степеня. Мінус нуль цілих одну десяту піднести до шостого степеня. Нагадую, якщо від'ємне число піднести до степеня з парним показником, то значення буде додатнім. Тобто ми з вами отримаємо шість знаків після коми, останнє буде одиниця. Угу. нуль цілих одна мільйонна, m піднести до шостого, n піднести до шостого степеня. Десяте. дві п'ятих P Q піднести до четвертого степеня. Маємо знов кожен множник піднести до степеня. Маємо дві п'ятих піднести до четвертого степеня, помножити P піднести до четвертого степеня, помножити на Q піднести до, піднести до четвертого степеня. Нагадую, щоб в дріб піднести до степеня, ви маєте і чисельник, і знаменник піднести до даного степеня.
Це буде два піднести до четвертого степеня, п'ять піднести до четвертого степеня, p піднести до четвертого степеня, q піднести до четвертого степеня. Дорівнює два піднести до четвертого степеня. У нас буде шістнадцять, п'ять піднести до третього степеня. Це буде шістсот двадцять п'ять, p піднести до четвертого, q піднести до четвертого. Далі одинадцяте. <clears throat> Мінус а піднести до п'ятого степеня, піднести до четвертого степеня. Ми маємо з вами, ми при піднесенні степеня до степеня показники перемножають, а основу залишають без змін. Тобто тут у нас вийде мінус а наша основа і показник степеня ми перемножаємо. п'ять помножити на чотири дорівнює мінус а піднести до двадцятого степеня. Або ось такий вираз. дванадцяте. два у сьомій степені піднести до другого степеня. Це буде основу переписали, показник степеня перемножили. два піднести до чотирнадцятого степеня. Ось тут продовжу. тринадцяте. Наприклад, у нас буде ось такий вираз. сім піднести до восьмого степеня, піднести до другого, поділити на сім, піднести до третього, піднести до п'ятого, дорівнює, дорівнює. І так, ми маємо поки що піднести степінь до степеня. Ми основу переписуємо, показник степеня перемножаємо. вісім множимо на два дорівнює шістнадцять, тобто буде сім піднести до шістнадцятого. Далі між ними діє ділення, ми її повторюємо і знову підносимо степінь до степеня, ми основу переписали, показник степеня ми перемножили. А далі ми отримали вираз, де в нас однакова основа, між ними діє ділення, і знаємо, що маємо показник степеня відняти. Тобто сім переписали, а показник степеня відняли. Дорівнює, дорівнює сім піднести до першого степеню дорівнює сім.